Середа, 4 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. Води або немає, або вона такої якості, що її неможливо використовувати. В Апостоловому люди вийшли на мітинг через перебої з водопостачанням. Демобілізація за 4,5 тисячі доларів. СБУ затримала у Дніпрі посадовця медзакладу, який вимагав гроші з пораненого захисника. Згоріло майже 16 тонн корму та пошкоджені 3 вольєри. Після пожежі прихисток для тварин «Пегас» потребує допомоги небайдужих. Зневоднене місто. У Апостоловому пройшов багатолюдний мітинг через перебої з водопостачанням. Скаржаться люди також на проблеми із підвозом питної та технічної. Мерії жителі закидають бездіяльність. Що відповідають посадовці, з місця події розкаже наш Владислав Авдієнко.
Апостолове на центральній площі велелюдно.
Що вже сил нема тягати ці баклажки. Розумієте, ранок вихідного починається з баклажок. Вечір будніх починається з баклажок.
Декілька сотень жителів протестують через постійні перебої з водопостачанням.
Вмиваємося, чистимо зуби. Потім я цією водою мию поли, протираю, щоб хоч десь якась дезінфекція була. Потім я зливаю в унітаз. Вибачте, ну просто знущання над всіми людьми міста Апостолове.
Місцеві кажуть, після російського теракту на Каховці вода лише декілька разів з'являлась в оселях, та й то ненадовго.
За 4 місяці у мене вода з'явилася раза 4, отакою цівочкою.
Людей обурює й якість води, що подають. Говорять, через це були й отруєння.
Оце ще чистенька. Я коли вчора вечором включила кран, я взагалі злякалася. У людей буде зіпсовано бойлери, пральні машини, навіть сам водопровод, він же ж засориться, і потім треба людям буде все міняти абсолютно.
У мене сусідка, їй попала вода у басейн і покачала на будинок. Вона 3 дні лежала з отравленням.
Підвіз технічної води міг хоч якось зарадити складній ситуації, але і з ним теж проблеми, розповідають жителі.
Дуже рідко їх возять, не по времени, спіймати її взагалі невозможно.
Привозять куб, два, все Апостолово з'їжджається. Розільють на три бочки, люди чуть не б'ються.
Чи не єдине ж місце, кажуть люди, де можна набрати питної, ось цей бювет, але вода тече надто повільно, тож вишукуються довжелезні черги.
Минут 15-20, да, може й більше.
Це лише за одну баклажку, так?
За одну, за одну.
Скільки вже в черзі чекаєте?
Ой, ну, по крайней мере, Ну, час це не менше.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до міськради та чиновників різного рівня.
НАБУ, Офіс президента і ОДА, обласна державна адміністрація.
Але результату нуль, кажуть люди, ба більше, у міськради Апостолового інші пріоритети.
Скейт-майданчик построили. 1 700 000 виділили на скейт-майданчик. В то время як на водопостачання закладуються там по півроку, ми ждемо, коли утвориться бюджет і все остальне.
До мітингувальників вийшла виконувачка обов'язків міського голови. Пояснила, перебої з водопостачанням – це наслідки підриву Каховської ГЕС. І щоб їх ліквідувати, нині будують нові водогони. Місто намагаються бодай якось підживлювати із резервів.
Дана вода поступала з Каховського моря. Каховського моря зараз немає. Забезпечити водою так, як було раніше, ну, на даний момент, я так розумію, що поки немає змоги.
Проблему ж підвозу води пояснює нестачею ресурсів.
Комунальне підприємство працює на повну потужність і, як то кажуть, на повну мощність, тому що підприємство саме знаходиться в дуже плачевному состоянии. В підприємства недостатньо кількості техніки, в підприємства є великі заборгованості попередніх років по енергоносіям, по заробітній платі.
Як чиновники коментують побудову коштовного скейт-парку, а місцеві виживають без води. Повну версію сюжету дивіться вже сьогодні ввечері у проєкті «Про Кривий Ріг». Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Готовність майже 100%. Теплоенерго закінчує підготовку до опалювального сезону. Фахівці ремонтують аварійні ділянки мереж, відновлюють теплоізоляцію. А найбільші котельні забезпечують генераторами для стабільної роботи в разі блекаутів. Вже цілком готова до опалювального сезону і одна з котелень у Чечелівському районі міста. Серед іншого там встановили і нові пальники. Вони в автоматичному режимі контролюватимуть роботу котлів та суттєво зекономлять енергоресурси. Нове обладнання має забезпечити стабільне тепло в оселях дніпрян.
Котли всі почищені, на теплотрасах проведено гідравлічне випробування, всі теплотраси готові до використання, витримали гідравлічне випробування, котли почищені та теж готові до експлуатації в наступному опалювальному сезоні.
Завершується заміна аварійних ділянок, теж близько 1,5 кілометрів. Залишається у нас на встановлення один насос і ще доремонтовуємо котел. В рамках підготовки до опалювального сезону ми повинні були замінити або капітально відремонтувати 28 котлів. На сьогодні 27 вже готові.
Триває підготовка до опалювального сезону і у Кривому Розі. Там 98 котелень. На всіх провели профілактичні роботи. На сьогодні паспорти готовності отримали усі об'єкти соціальної, освітньої та культурної сфери, а також медичні заклади. У житловому фонді деякі керуючі компанії ще працюють, але до початку опалювального все зроблять, звітують у місті.
Триває робота із фізичного зміцнення критичних об'єктів енергетичної інфраструктури – це габіони, бігбеги, мішки, інші укріплення. Оскільки всі ми розуміємо, що від ракетних та дронових ударів зараз не застраховане жодне місто в Україні. Також ведеться підготовка зимової спецтехніки, посипального матеріалу, резерва з палива та генераторів і багато ще чого.
І до російського терору неспокійний день для Нікопольщини. Зранку окупанти накрили артилерійським вогнем Нікополь. Про це повідомив очільник РВА. Вночі ж російські окупанти обстріляли Мирівську громаду. До одного із сіл прилетіло з десяток снарядів.
Пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда, понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів.
Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Щодня скидує керовані авіабомби та гатить з артилерії. Минулої доби дісталось і Харківщині. Влучання зафіксували у 5 районах області. Тим часом ЗСУ під Урожайним знищили бронегрупу росіян, а Чорноморський флот втратив контроль в акваторії. Про події в Україні за останню добу дивіться далі у нашому дайджесті.
Одна людина загинула, ще 16 травмовані. Такі наслідки чергових ударів ворога по Херсонщині. По півдню гатять авіабомбами та з артилерії. Минулої доби російські снаряди поцілили у передмістя. Там пошкоджені адмінбудівля, навчальний заклад, пошта, церква, аптеки та агропідприємство. В обласному центрі обстріляли парк та один з заводів. Під прицілом постійно і Бериславський район. Сьогодні зранку росіяни атакували його з авіації. Місцеві кажуть, через безперервні обстріли змушені ледь не жити у підвалах.
Це був третій прильот. Два було десь поряд. Кажуть, що культпросвіт був і десь ще. А в нас у 6 годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна.
Минулої доби ворог обстріляв 5 територій Харківської області. Під вогонь артилерії та авіації потрапили Куп'янський, Богодухівський, Харківський, Чугуївський та Ізюмський райони. По останньому гатив і вночі. Там дістала поранення 83-річна жінка. У громаді пошкоджені школи, дитсадок, приватні будинки та будівля центру зайнятості. Тим часом ЗСУ продовжують нищити окупантів вздовж всієї лінії фронту. Під Урожайним, що на Донеччині, наші бійці знищили 9 одиниць ворожої техніки та понад 50 російських піхотинців. Бронегрупу окупантів виявили наші аеророзвідники. На атаку росіяни не очікували, тому українська артилерія відпрацювала влучно.
Сили оборони України захищаються на сході та півдні і наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на відвойованих у ворога позиціях та безжально нищать росіян.
Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по трьом районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 21 артилерійському засобі противника. Загалом ворог втратив 450 окупантів, 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, одну РСЗВ, 41 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Немає успіхів РФ і на морі. Чорноморський флот втратив контроль в акваторії. Оперативне командування «Південь» повідомляє, кораблі та катери нині не наважуються запливати далі мису Тарханкут. Водночас поразки у Чорному морі окупанти намагаються компенсувати домінуванням у повітрі.
Це єдиний спосіб зараз для них позначати своє панування. Вони продовжують системно бомбити напрямок острова Зміїний, там, де зосереджені морські транспортні шляхи, для того, щоб дискредитувати Україну як державу, морську державу, здатну забезпечувати силами оборони гуманітарний коридор для навігації морських суден.
Та всупереч російській агресії з портів Одещини вийшло кілька суден із продовольством. Ще два прямують на завантаження. Вони доставлять українське збіжжя до країн Африки. Загалом за 2 місяці тимчасовим гуманітарним коридором, відкритим Україною, скористалися 12 кораблів. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Викинули на смітник. Шокуюча новина з Кривого Рогу. Зранку на одному зі сміттєвих полігонів міста знайшли тіло жінки. Воно випало з контейнеру при вивантаженні сміттєвоза. Зараз на місці працює поліція, правоохоронці не виключають версію вбивства. А водій, який тиждень тому у середмісті Кривого Рогу на автівці влетів у підземний перехід, помер у лікарні, не приходячи до тями. Нагадаємо, тоді лише дивом не зачепило людей, а ось самого керманича після ДТП ушпиталили. Зусилля лікарів були марними, травми виявились несумісними із життям. Що саме стало причиною того смертельного маневру у підземці, причини і обставини надзвичайної пригоди зараз з'ясовують слідчі. Вимагав гроші з військового. У Дніпрі СБУ затримала посадовця одного з медичних закладів. За 4,5 тисячі доларів він обіцяв пораненому захиснику вирішити питання з демобілізацією, оформивши відповідний висновок лікарської комісії. Водночас, кажуть слідчі, за медичними показниками бійця і так би визнали непридатним до подальшої військової служби. Посадовцю повідомили про підозру.
Під час обшуків за місцем роботи фігуранта правоохоронці вилучили медичну документацію, чорнові записи і мобільні термінали, що містять докази протиправної діяльності. Перевіряється інформація щодо причетності до незаконних дій інших осіб, в тому числі медичних працівників.
ДБР передало до суду справу проти ділків, які привласнили тони пального, виділеного для ЗСУ. Зловмисниками виявили шестеро військових та четверо цивільних. Вони підробляли листи від керівництва однієї із військових частин і просили в АЗС пальне, начебто на потреби бойових підрозділів. За 4 місяці за липовими листами вони отримали дизеля та палива на 2,5 мільйони гривень. Фігуранти все продали, а кошти розподілили між собою. Дев'ятьох горе бізнесменів звинувачують у шахрайстві. Санкція статті до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Матеріали стосовно ще одного фігуранта виділили в окреме провадження. Розслідування ще триває. Пожежа у притулку «Пегас», згоріло майже 16 тонн запасів корму для тварин. Пошкоджені три вольєри, зачепило і будинок, в якому жили співробітники. Ні люди, ні тварини не постраждали. Утім, прихисток потребує допомоги. Якої саме, Катерина Нічик далі.
Це ті цуценята, які там знаходилися, які були врятовані.
Нині вони вже граються та поступово оговтуються від стресу. Декілька ж днів тому, розповідає волонтерка, малеча могла загинути у вогні.
Це їх ліжко, яке повністю вигоріло, їх встигли винести. 9 песиків, вони вцілівші.
Загоряння, каже, сталося через несправну проводку в будинку для співробітників та переселенців. Сильно постраждав дах будівлі, там повністю згоріли балки. Без житла залишилися дві сім'ї. У притулку кажуть, хочуть все відновити, втім зараз коштів на це не мають.
Я розумію, що ремонт даху з нуля це буде дуже велика сума, так як нам озвучили, щоб ми десь від 5 тисяч доларів розраховували. Тому, на жаль, зараз цей будинок, нам не з руки його відбудовувати. Тому ми шукаємо десь зняти або приміщення, або кімнату, або будинок для людей, які в нас працювали та залишилися без домівки.
Люди без житла, а 800 тварин вже незабаром можуть залишитися без їжі. Полум'я знищило майже всі запаси – 16 тонн сухого харчування, ковбас, круп та комбікорму.
У нас є ще запас на 3 дні, і декілька фондів вже повідомили, що вони висилають допомогу.
Кормами, тобто, я гадаю, десь до місяця буде все гаразд.
Організація, що понад 10 років надає допомогу, нині сама дуже її потребує. Потрібні корм, будівельні матеріали та речі для співробітників, які лишилися без даху над головою. Якщо хочете підтримати притулок, контакти та реквізити на ваших екранах. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Повернути гроші з збанкрутілих банків. Відтепер в Україні запрацювала і така послуга. Через Дію потрібно подати на компенсацію, заповнивши необхідну інформацію. Після оформлення заявки кошти мають надійти на рахунок протягом 3 днів. Наразі послуга доступна для вкладників 34 банків, що розорились. Мова йде про 1,4 мільйона рахунків на суму відшкодування у 3,2 мільярда гривень. Волонтерську раду створили у Кам'янському. Зусилля об'єднали священнослужителі, молодь, іноземні благодійники та небайдужі містяни. І вже провели перше засідання. Головував на ньому міський голова. Присутні поділилися ідеями, як бути надійною підтримкою військовим та мешканцям громади. А ще вирішили посилити допомогу родинам загиблих героїв Кам'янського.
Сьогодні багато у нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь.
Поспілкувались з приводу комунікацій самої волонтерської ради і безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі синоптики обіцяють вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Кривий Ріг з Владиславом Авдієнко. Влада, я тебе вітаю. Про що розповідатимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Бруд, антисанітарія та навіть отруєння. Як Апостолове виживає без водопостачання. 200 пожеж за тиждень. На Криворіжжі продовжують палати поля. Та результати тестування містян у пересувній лабораторії. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтесь.
Дякую, Владе. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.